Так. Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Нікольчка, поглянь, до нас сьогодні завітали ось такі совенятка, і вони хочуть, ось поглянь, в кожного совенятка свій настрій, а вони хочуть дізнатись, а який же настрій сьогодні у Ніколічки? А ну давай ось розглянемо совеняток, і ти пальчиком покажеш, який тобі. Тобі хочеться працювати. Ось поглянь, перше совенятко таке. Оце совенятко каже, що йому весело. Оце совенятко чомусь засумувало, як Нікітка, так? Ось цьому совенятку все цікаво, а це совенятко не виспалось і хоче спати. Ану поглянь і скажи, покажи мамі пальчиком, а мама мені підкаже, яке ж ти сьогодні совенятко? Ану, мама Іра, яке там совенятко? Чи мами нема поряд? Нема? Ну, я так вважаю, що, мабуть, в тебе сьогодні гарний настрій, тобі весело, і ти хочеш попрацювати, так?
Було.
Так? Тоді давай попрацюємо, добре? Зараз я пропоную тобі послухати так, казочку Василя Сухомлинського, яка називається «Найгарніша мама». Адже вчора було свято мам, коли вітають всіх матусь. І ось сьогодні я тобі хочу розповісти таку казочку про маму. Добре? Сідай тихенько, і дивись на картинки і слухай.
Да.
Ось якось одного разу випало з гніздечка маленьке совенятко, бачиш? Воно повзало, повзало по лісу, шукало своє гніздечко і заблукало. Воно не знає, як повернутися назад у гніздо до мами. <clears throat> І почули, що хтось плаче, і позлітались на галявинку пташечки соловейко, дятел та дрізд. І почали питати в совенятка: «Ти хто такий? Звідки ти взявся?» «Я совенятко», відповідає маленьке совенятко. «Я випало з гнізда, і я ще дуже маленький, я не вмію літати. І в мене я вдень дуже погано бачу, адже сови літають вночі.
І я шукаю свою маму. А хто ж твоя мама? Питає дрізд. Моя мама сова, гордо відповіло совенятко. А яка ж вона твоя мама? Запитали птахи. Моя мама найгарніша. Ну, розкажи ж про неї. У неї голова, вуха, дзьоб та очі такі, як у мене, тільки трішки більше, адже вона більша. Вона у мене найгарніша. Ха-ха-ха! Зареготали птахи. Та ти ж не гарний, поглянь. В тебе он які очі великі, і сам ти жовторотий. Виходить, і мама в тебе не гарна, така ж, як і ти. Неправда, закричала совеня. Моя мама найгарніша в світі. Почула крик совеняти мама сова, а птахи швидко розлетілись, коли почули, що летить мама сова. Прилетіла мама сова, забрала своє совенятко і повела за лапку до гніздечка. Ось бачиш, вони повернулись в своє гніздечко. Совенятко уважно ще раз подивилась на свою маму, і він впевнився, що його мама найгарніша, найгарніша в світі. Нікольчка, чи сподобалась тобі казочка?
Так.
Так. А скажи, а про кого була казочка?
Як пташечка називається? Ні, це така же. А називається як?
Про кого була? Про маленьке совенятко, так?
Сова.
Так,
Мама.
так. А скажи, а звідки випало совенятко?
Є.
З гнізда. З гнізда, молодець, воно випало з гніздечка. А ну, скажи мені, а хто поприлітав до совенятка на його плач?
Авай.
Оце пташечка називається.
Пташки, так?
Аво.
Дятел.
Я.
Це хто?
Виска.
Це, мабуть, шпак.
Пат.
Дрізд і соловейка.
Ага, це дрізд, а це соловейко.
<laughs> Пташки, так, поприлітали. А скажи мені, будь ласка, а чому пташки сміялися з совенятка? Як ти думаєш?
Вони не вірили, що мама сова гарна в совенятка, так? Вони думали, вона також не гарна, і вони сміялися, так? А скажи мені, а чому совенятко вважало, що його мама найгарніша? Як ти думаєш? Бо воно любило свою маму, так?
Да.
Так, і тому воно так вважало, що і кожна дитина любить свою маму, вважає її самою гарною, так? Ти любиш свою матусю? Ніколечка, ти матусю свою любиш? Обніми матусю і скажи матусі, що ти її любиш, їй буде дуже приємно. <laughs> Адже кожна матуся своїх діток любить найбільше, і для неї саме найцінніше – це обійми та поцілуночки своїх дітей, так? Нікольчка, я пропоную тобі на згадку про сьогоднішнє заняття. Ми зробимо ось таких маму сову і совенятко, що вони люблять друг друга, так? Одне одного. І що мама найгарніша в світі в кожного, так? Сідай зручненько. Зараз ми з тобою попрацюємо трішки, так? Для початку давай приклеїмо маму сову та совенятко на листочок. Спочатку маму совуню намастимо клеєм і приклеїмо, а потім і маленьке совенятко. Посередині аркуша приблизно.
Перевертай. Да, отак.
Так, тепер совенятко давай приклеїмо з тобою.
На нос клей. Доць, дивись, це дуже багато клея. Дуже багато. Ми його так зараз розмажемо. Не дави, не дави, бо в нас воно все заклеїться, розклеїться і буде негарно.
Треба потрішки клею такого наносити.
Перевертай. Отут клей. Ой!
Серветочку трошки може підтерти.
Та вона за вушко взяла, а воно упало.
А.
Мама.
Мама.
Тепер поглянь, нам треба мамі та совеняткові наклеїти очі та носик, дзьобик їхній, так?
Дай.
Так, дивись, оце, бач, великі глазки. Це будуть чиї?
Маме.
Мамині, так.
Мамині, так, молодець.
Ану, приклею.
Тільки переверни, навпаки, навпаки.
Глазки закриті, вони дрімають, мабуть, так?
Ой.
Ми зараз все поправимо на оце розприглажу. Зараз я тобі серветку принесу.
Нічого, зараз все буде добре, Ніколька, не хвилюйся. Не спіши, не спіши, з мамою зараз будеш. Не треба багато клею, Ніколечка. Треба краплинку тільки.
Нічого страшного, ми ще все витримо. Доць, доць.
Коли будете готові, продовжимо.
Носик. Де наш носик?
А сон.
Дивись, оце який? Великий чи маленький?
Вика.
Це чий?
Вика.
Великий чий?
Мамі.
Маминий, да.
Розумничка. Не спіши, Ніколька, ніхто за тобою не гониться, все буде добре.
Жопки.
Дзьобик, так?
Чей.
Тільки ж дивися гострячком униз.
Ой.
Ой, а де він дівся?
Плюс.
Спрятався. Ось сюди, диви.
<laughs>
Япки.
Приклею.
Ой.
Дзьобик, так?
Дивись, острячком униз. Ось такий гачечком носик.
Да.
Да. І крилишки.
Так, крилишки.
Ой.
Совеняткові ти вже наклеїла оченятка?
Да.
Ага, добре, тоді продовжимо. Нікольчка, а тепер поглянь, треба крильця, правильно, крильця приклеїти. Бачиш, совенятка обнімають один одного.
Тільки, дай. Диви.
Як ти матуся обіймала, так і совенятка з мамою.
Отак. Да? Так будемо?
Да. Ой, нет.
На, ти видавлюй. Тільки чуть-чуть.
Не дай.
А ну. О, диви, є? І отут.
Да.
І досить.
Ай, ай.
Тепер бери крильце.
Чи є крильця мамине, чи совенят?
Доцина. Так, тихо, не об себе витираємо, а об серветку ручки. Отак. А тепер сюди нанось клей. Клей нанось сюди. Ау. Що ти хочеш? Не хочеш мазати? Ну, хорошо, я намажу, а ти приклеїш. Отак. Мгм. Отак. Да?
Так. Є крильця, Ніколечка?
Да.
Так. І ніжки ж залишились у нас, так? Ніжки ми приклеїмо совеняткам?
Нет.
Як це? Що, не будуть без лапок у нас?
Да.
Як вони будуть ходити?
А?
Да.
Ось такі вушні палички намащуємо клеєм і приклеїмо ніжки, лапки нашим совуні та совеняткові, так? <laughs> Так, Ольга.
Тобі смішно? На тобі лапку.
Мама.
Приклеїй.
Опа. Ой.
Буде немного. Давай тут так сделаем.
Ага.
Ну, приклей отак.
О.
Диви, ось, о, глянь, яка класна.
Все? Вийшла у вас совунька, совенят? А ну покажеш мені, Нікольчка, поглянь, ось моя мама сова з совенятком. Ай, супер, які гарні совенятка в тебе. Дуже гарно, Нікольчка. А покажись і ти, а ну так вигляни, вигляни. Ой, красуня яка. Дуже гарна робота, Нікольчка. Ви з мамою великі молодці. Я дякую вам за роботу. Я буду чекати фото з твоїми совенятками, добре?
А ну, сядь, сядь, сядь. Ти хочеш встать? Хорошо.
<laughs>
Куди підемо? Куди? А куди? Ну, а де мені тебе фотографувати? Давай швиденько, надо ж Юлі сказати пока.
Коко.
Дякую тобі за роботу, Нікольчка. Пока-пока. До нових зустрічей.
Пока.
Дякую за таку гарну роботу. Ти молодчинка, Ніколь.
Да.
До побачення.
Коко.